Слава Україні! Маю п'ять хвилин на головне. Відбувся брифінг щодо вбивства народного депутата. Колишня військова співпрацювала з ворогом. У Кам'янці-Подільському під колесами автівки загинула жінка. Далі про це та інше детальніше. п'ятдесятидворічному львів'янину повідомлено про підозру у вбивстві народного депутата України Андрія Парубія. тридцятого серпня він у місті Львові здійснив вісім пострілів у екс-голову Верховної Ради України. А також у Львові та області було тоді введено спеціальну операцію «Сирена». тридцять першого серпня місце перебування підозрюваного встановили, його затримали на території Хмельницької області. З брифінгу щодо вбивства Андрія Парубія стало відомо, що наразі триває збір офіційних доказів причетності затриманого. Прокуратура проситиме для затриманого тримання під вартою без можливості внесення застави. Найближчим часом клопотання передадуть до суду. Відомо, що чоловік не мав постійного місця роботи, також він офіційно не працював кур'єром доставки. Правоохоронці не виключають, що чоловік мав намір потім втекти за кордон. Наразі точно невідомо, чи були у нього спільники. В скоєнні злочину поліція не виключає російський слід. Щодо мотиву злочину, то в засобах масової інформації шириться неофіційна інформація, що спецслужби ер еф впродовж року шантажували підозрюваного інформацію про те, де знаходиться тіло його загиблого сина на війні. Правоохоронці зазначили, що Парубій не звертався до Нацполіції чи ес бе у із проханням надати йому державну охорону. Служба безпеки України затримала агентів російського ге ер у, які готували нові атаки рашистів по Києву та Одесі. Зрадники мали виявити і передати окупантам локації Сил оборони. Також агенти з'ясовували наслідки ворожих прильотів по цивільній інфраструктурі для коригування повторних ударів по українських містах. Діяли посіпаки ворога порізно, але мали одного спільного куратора. У Києві затримано тридцятиоднорічного вихідця із тимчасово окупованого Мелітополя, якого російське ге ер у відрядило, так би мовити, шпигувати до столиці України. А в Одесі викрито колишню військову, яка після звільнення зі служби пішла на співпрацю із ворогом. Зловмисники перебувають під вартою без права внесення застави і їм загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна.
Кам'янець-Подільська громада попрощалася із солдатом Володимиром Юрійовичем Сидоруком, кулеметником першого стрілецького відділення стрілецького взводу стрілецької роти другого батальйону Т Р О. До лав Збройних сил України захисник долучився у червні дві тисячі двадцять третього року. Оборонець віддав життя за незалежність та свободу батьківщини двадцять другого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року під час бойових дій поблизу населеного пункту Гірки Конотопського району Сумської області. Йому навіки тридцять п'ять років. Щирі співчуття рідним. Вічна слава та шана полеглому воїну. Смертельна Д Т П у Кам'янці-Подільському. Жінка померла під колесами автівки. У поліції області поінформували, що тридцятого серпня близько сімнадцятої години сімдесятидев'ятирічний житель Кам'янця-Подільського, керуючи автомобілем Volkswagen Transporter Т чотири, допустив наїзд на шістдесятивосьмирічну кам'янчанку, яка переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переході. Пішохідка загинула на місці події. Відкрито кримінальне провадження. Слідство триває. У Хмельницькому відкрили фотовиставку «Поговори зі мною». Вона про історії дітей та молоді, які частину життя провели в інтернатних закладах без батьківського піклування. Відкрила захід ініціаторка та кураторка цього проєкту, телеведуча і журналістка, засновниця благодійної фундації Катерина Осадча. Виставка поєднує фотопортрети та відеоінтерв'ю, у яких діти та молодь діляться власним досвідом. А саме, як життя в інституційному закладі позначилось на їхньому дитинстві і як усе змінилося, коли з'явилися люблячі дорослі. Про це повідомляють у Хмельницькій обласній військовій адміністрації. Фотовиставку можна відвідати впродовж тижня у Т Р Ц «Вудмол». У Хмельницькводоканалі поінформували, що у зв'язку із поривом водопроводу сьогодні змушені призупинити водопостачання за декількома адресами обласного центру, а саме вулиця Панаса Мирного від будинку номер один до будинку номер тридцять один, також від будинку номер два до двадцять шостого будинку, вулиця Залізняка, а саме будинок номер один, один А, один Б, один В, а також від будинку номер два до будинку вісімнадцять. Вулиця Кармелюка, вулиця Лісогринівецька, будинок номер двадцять, двадцять два, двадцять чотири, двадцять чотири дріб один, двадцять чотири дріб два, двадцять чотири дріб три та тридцять вісім А. Вулиця Старокостянтинівського шосе, будинок номер два, два А, два Б, два В, два Г, вулиця Січових Стрільців, також вулиця Озерна, житлові комплекси Перший парковий, Барви та Агора, проспект Миру від вулиці Бандери до Старокостянтинівського шосе та вулиця Перемоги і Свободи лишень частково. Орієнтовний термін проведення цих робіт – шістнадцята година. Наразі у мене все. Дякуємо за вашу увагу. Силам оборони за захист. На все добре.